Розділ п'ятнадцятий. Брехня про те, хто зник. Буде брехня про зниклих. Пам'ятайте, що сатана, ваш ворог, не хоче, щоб ви дізналися правду. Він хоче тримати вас у темряві і засліпити. Сатана, який є богом цього світу, засліпив розуми тих, хто не вірить. Вони не можуть побачити славне світло доброї новини. Вони не розуміють цього повідомлення про славу Христа, який є точною подобою Бога. Друге послання до Коринтян, четверте, четверте новий живий переклад. Лідери та новини зазначатимуть, що були захоплені не лише християни. Отже, це не могло бути піднесенням християн. Вони скажуть, що деякі християни залишилися позаду і посилатимуться на пасторів, проповідників і людей, які відвідували церкву, які справді все ще живуть на землі з вами. Не дивуйтеся, побачивши, що деякі з цих людей, навіть високопоставлені церковні лідери, по телебаченню говорять вам про це. Ключова істина тут полягає в тому, що ці люди не повірили в Ісуса до того, як сталося захоплення. Релігійні традиції, віра в Бога, відвідування церкви, відвідування християнської школи, служіння іншим в ім'я Ісуса та інші подібні речі не рятують людину. Ви повинні мати стосунки з Ісусом. Вони цього не зробили, тому вони залишилися позаду. Це Святе Письмо підкріплює це. Ісус відповідає фарисеям, яким не подобалося, що учні Ісуса не дотримуються традицій. Фарисеї не знали Бога і не мали віри. Вони тільки знали, як дотримуватися купи правил. У цих віршах Ісус є тим, хто відповідає фарисеям і книжникам. Фарисеї та книжники спитали його, чому твої учні не живуть за переданням старших, а їдять хліб немитими руками? Він відповів їм: добре пророкував Ісая про вас, лицемірів, як написано, цей народ шанує мене устами, а серце їхнє далеко від мене. Але марно шанують мене, навчаючи людських заповідей наукам. Бо ви відкидаєте Божу заповідь і міцно тримаєтеся людської традиції, миття глеків і чаш, і багато іншого такого робите. Він сказав їм: добре, що ви відкидаєте заповідь Божу, щоб зберегти передання своє. Марк сім, від п'яти до дев'яти. Ми бачили це писання раніше. Ісус є тим, хто говорить і каже, що багато людей роблять щось від Його імені, але не мають з ним справжніх стосунків. Вони ніколи не просили Його пробачити їхні гріхи і увійти в їх життя. Не кожен, хто каже до мене «Господи, Господи», увійде в Царство Небесне, але той, хто виконує волю Отця мого, що на небі. Багато хто скаже мені того дня: «Господи, Господи, хіба не Твоїм ім'ям ми пророкували, чи не Твоїм ім'ям демонів виганяли, чи не Твоїм ім'ям чинили багато чудес?» Тоді я скажу їм: «Я ніколи вас не знав. Відійди від мене, хто чинить беззаконня». Матвій сьомий, від двадцяти першого до двадцяти третього.
Ці люди можуть сказати, що мають віру, тому що вірять у Бога. Біблія говорить нам, що цього недостатньо. Ви повинні повірити в Ісуса і в те, що Він зробив на хресті, щоб врятувати вашу душу. Ви кажете, що маєте віру, бо вірите, що є один Бог. Добре тобі. Навіть демони вірять у це і тремтять від жаху. Яків два, дев'ятнадцять, новий живий переклад. Я можу тільки уявити, як соромно і збентежено буде деяким із цих людей. Але це не привід брехати вам і казати вам, що вони були віруючими деякий час і не знають, чому їх залишили, або що їх залишили, щоб служити більшій меті Бога. Їх залишили позаду, тому що вони насправді не вірили. Мабуть, вони покладалися на свої справи, а не на Божу благодать. Бо ви спасенні благодаттю через віру, і то не від вас, це дар Божий. Ефесянам друге, восьме. Брехня лише служить цілям сатани і не приносить користі вам і вашому прагненню пізнати Бога. Не довіряйте цим людям, якщо вони не чесні з вами. Якби вони справді мали стосунки з Ісусом, то шукали б хвали від Бога, а не схвалення людей. Щоб вони не говорили вам неправду. Бо ти справжній єврей не тільки тому, що ти народився від єврейських батьків, або тому, що ти пройшов церемонію обрізання. Ні, справжній єврей – це той, чиє серце праве перед Богом. І справжнє обрізання означає не просто дотримання букви закону, радше це зміна серця, викликана Божим Духом. А людина зі зміненим серцем шукає похвали від Бога, а не від людей. Римлянам два, з двадцяти восьмого по двадцять дев'ятий новий живий переклад. Тепер, можливо, деякі з людей, які стверджують, що є християнами, насправді такими є. Можливо, вони повірили в Ісуса через кілька хвилин після підхоплення. Можливо, це була подія, яка допомогла їм побачити правду. Я знаю, що захоплення, безсумнівно, допоможе багатьом людям прийти до рятівної віри в Ісуса. Якщо це так, вони повинні сказати вам це. Якщо ні, тримайтеся подалі від них та їхньої брехні. У цьому вірші ми бачимо багатьох людей, які пізнають Ісуса після підхоплення, під час періоду скорботи. Вони на небі, стоячи перед Ісусом, який є Агнцем. Після цього я побачив, і ось велика кількість людей, яких ніхто не міг злічити, з усіх націй і всіх племен, народів і мов, стояла перед престолом і перед Агнцем, одягнена в білі шати, з пальмовими гілками, в їхніх руках. Один із старших відповів мені, кажучи: ці, що одягнені в білі шати, хто вони і звідки прийшли? Я сказав йому: мій пане, ти знаєш. Він сказав мені, це ті, що вийшли з великого страждання. Вони випрали свої шати і вибілили їх у крові Агнця. Об'явлення сьоме, дев'яте, тринадцяте по чотирнадцяте.
Ви також побачите в новинах, що хоча більшість людей, які зникли, були християнами, здається, люди всіх видів віросповідань і переконань також зникли. Отже, знову ж таки, це не могло бути захопленням християн. Пам'ятайте, що одяг, який люди носять, і релігійні традиції, які люди практикують, не визначають людину. Бог дивиться на серце і на те, у що кожна людина справді вірить. Розглянемо приклад. Скажімо, людина жила в країні, яка переслідувала християн. Ця людина пізнала Ісуса і повірила в нього. Вони врятовані і тому були піднесені. Однак, оскільки вони все ще жили в цій країні, вони ймовірно одягалися так само, як усі в країні. Вони спробують сказати вам, що ці люди не вірили в те, у що вірять християни, і вони не знали Ісуса. Єдиний, хто може оцінити віру людини в Ісуса, це Бог, тому що Бог знає наші серця та думки. Ти, Соломоне, сину мій, знаєш Бога свого батька і служиш йому цілим серцем і охотою, бо Господь досліджує всі серця і знає всі вигадки думок. Якщо ви шукаєте Його, ви знайдете Його, але якщо ви покинете Його, Він відкине вас назавжди. Перша Хроніки двадцять вісім.
Дев'ята.
Бог не дивиться на нашу зовнішність, коли оцінює нашу віру в Ісуса. Тут ми бачимо, що Бог знову дивиться на серце. Коли вони прийшли, він поглянув на Еліава та й сказав: «Справді, помазаник Господній перед ним». Але Господь сказав до Самуїла: «Не дивись на обличчя його та на високий зріст його, бо я відкинув його, бо я бачу не так, як бачить людина, бо людина дивиться на обличчя, а Господь дивиться на серце». Перший Самуїл шістнадцятий, від шостого до сьомого. Нехай вас не вводить в оману брехня, яку ви чуєте про те, хто зник або не зник під час захоплення. Люди, які повірили в Ісуса Христа, оскільки знали, що Він помер за їхні гріхи, були підхоплені.